Доброго дня. Зараз приїхали в ДП «Ліси України», щоб задати питання щодо закупівлі ними 2,5 тисяч мобільних телефонів. Ось зараз знаходимося на вулиці Болсуновська, ось в такому прекрасному бізнес-центрі «Лінк». 10 поверхів ДП «Ліси України». Вони оголосили тендер на системі «Прозоро» за більше ніж 18 мільйонів гривень на 2,5 тисячі телефонів. Ринкова вартість такого телефона 2600 тисяч гривень. Якщо порахувати, це виходить близько 6,5 мільйонів гривень. Навіщо їм зараз такі телефони, не зрозуміло. Чекаємо зараз відповіді від ДП.
Звернули увагу на тендер, який зараз оголошений, на закупівлі 2,5 тисяч телефонних апаратів.
Наскільки я знаю, наша прес-служба надала коментар щодо цього питання.
Ну, нам не надавали цього питання. Можете
Ну, надавали у Фейсбуці на нашій сторінці.
на Фейсбуці є? А можете пояснити, може, кратці, там просто ціна?
Я не даю коментарів з даного питання, я не є не прес-служба, я не знаю.
Ну, просто не на часі, тут 19 мільйонів майже, розумієте? І вартість їх не 19, а 6, якщо так вже взяти, по тій кількості, ринкова вартість. І ви
Ще раз я повторюю, коментарі з даного питання ніякі не можу надавати, це не мої компетенції.
Дивіться, добре. Ліс.